Безумовно, я, до речі, і на колегії наголосив, ми створюємо зараз, проводимо енергоаудит області і так зване єдине інвестиційне вікно, коли будь-яка міжнародна компанія, організація, яка має намір впроваджувати енергоефективні технології, чи національний інвестор, будуть мати змогу отримати повну інформацію про можливості таких інвестицій. У нас на сьогоднішній день вже впроваджено, переорієнтовано з природного газу на тверде паливо достатньо багато котельних господарств, і ми вже маємо достатньо серйозну економію і значно менше споживаємо природного газу. І до цього процесу залучені відповідні департаменти обласної державної адміністрації, до цього процесу залучені голови райдержадміністрацій. І є мої доручення стосовно негайного, тобто термінового аналізу стану речей. І там, де ми можемо впроваджувати і знаходимо ресурси для впровадження енергоефективних заходів, ми їх впроваджуємо. До речі, в нас є субвенція з державного бюджету 29 мільйонів гривень. В область вже частина тих коштів виділена, ми її впроваджуємо. Є багато районів, де в рамках Кіотського протоколу впроваджуються заходи і отримується відповідне фінансування. Також є деякі факти впровадження теплової енергетики. Тобто теплова енергетика залучає достатньо активно кошти, і я думаю, що по результату цього опалювального сезону і в результаті виконання тих завдань, які нам поставив уряд, виконання 296-ї постанови Кабінету міністрів України, згідно якої кожна область, і в тому числі Львівська область, повинна суттєво зекономити обсяги природного газу. І на сьогоднішній день ми з цими завданнями справляємося. І ще, дякувати Богу, маємо хорошу погоду. І так попередньо ми вже оцінили, що на цей час відключення ми вже отримуємо економію по споживанню природного газу біля 50%.